З одного боку, ми шукаємо людину, до якої у нас є реальні почуття, пристрасть, іскра. Нам людина подобається. З іншого боку, ми тверезо оцінюємо якісь амбіції, які є в чоловіка. Автомобіль, який в нього є, чи є в нього квартира, чи є в нього робота, чи є в нього прагнення і бажання це. Тому що я вважаю, що справді з милим рай в шалаші тільки до зими, якби. І тому можна ну, в 16 років вискочити за хлопця, який тобі подобається, але коли в 19 років твоя дитина буде повзати в драних колготках по холодному полу в комунальній квартирі, тобі буде дуже складно його поважати. І тому, з моєї точки зору, краще і по розрахунку, тобто дивитися, оцінювати, це стосується і чоловіків, і жінок, тільки коли ми оцінюємо жінку на, на цей момент, мені здається, тут не тільки дивитися на якусь матеріальну базу, дивитися, на, на який в неї емоційний інтелект, наскільки вона ну, в принципі розумна, наскільки uh -huh. вона це. Тобто в тебе теж мають як у чоловіка включатися якась логіка, свідомість, і ти теж маєш ну, певний розрахунок, наскільки вона там емоційна, наскільки вона адекватна, наскільки вона, там, ну, яка в неї сім'я, це теж можна дивитися на це. Тому що який приклад вона мала раніше, якщо в неї приклад, коли батьки тільки сварилися там і і літали по кімнаті, і там хтось бив когось. Ну, мабуть, це буде впливати в подальшому, теж на ваше сімейне життя. І тому, з моєї точки зору, класно, коли і по розрахунку, і по любові. І так, і так.